Добрий ранок, дорогі. Сьогодні 19 червня 2025 року. Я прилетіла в Малагу, в Іспанії, південь. Тут вже недалеко Африка. Ну, це виглядає як такий люксусовий, як то кажуть поляки, розкішний такий курортець. Коли сідав на посадку літак, було видно багато будиночків, дуже охайних, як лялечки. Тут багато сонця, мабуть, це курортна місцевість, місцина. Ну і таке відчуття заможного такого безмятежності, є таке слово. От, ну, такого, що розслаблений комфорт і красива природа. От, в цьому місті. Знаєте, багато, звичайно, аеропортів я бачила, але тут якось так відчувається свобода. Якийсь такий, як ото, ну, настрій курортний, справді, як ото люди на такому позитивному розслабоні. О, саме заможність, щось таке слово хочеться застосувати. Відчуваються вібрації забезпеченості, отак є щось. І це забезпеченість як фінансово, так і природними багатствами, думаю. Сонечком цілий рік, тим, що дуже старовинне місто Малага. А, до речі, я співала колись в польському телебаченні на телешоу «Шанса на сукцес» пісеньку «Малагенія». Малагенія – це жителька Малаги. От, бачите, як ми притягуємо в своє життя ті події, місця, на які фокусувалися навіть в минулому. Ну і така пісенька, вона звучала «Малагенія, Малагенія». Подушечки, про які я розказувала, розмишляла, роздумувала в якихось попередніх відео. Ні, не можу я себе змусити розглядати таку велику покупку, яка стільки місця б займала в мене. Тим більше я щось читаю, думаю, кайфую від тут і зараз, замість того, щоб спати. Ні, я люблю креативність і свободу. Тобто лежати тільки в такій позі, в якій ця подушка, так собі задоволення. От, так собі задоволення. Краще все-таки непередбачуваність якась, можливість викрутитися, <laughs> закрутитися в бублик. <laughs> От, а часом, наприклад, зараз я так летіла, що просто лежала на трьох кріслах, бо рейс був не заповнений. О, які милі звірята. О, правда? Лапка така, рожеві подушечки такі на подушечці для любителів котиків. Дай п'ять. О, газетки ще читають люди. Респект, шаную. О, якраз крутять, коли знімаю. В Польщі теж читають. Пахне газетами, супер.